Доброго дня, шановні друзі! Комунальна установа, централізована бібліотечна система для дорослих міста Одеси, бібліотека філія два імені Костянтина Паустовського представляє онлайн-презентацію крилатих висловів «Мандрівник-мудрець» до трьохсотріччя від дня народження українського просвітителя, філософа, поета і музиканта Григорія Савича Сковороди. Не шукай щастя за морем. Коли риба спіймана, вона вже не потребує принади. Коли зерно добре, добрими насолоджуйся плодами. Не тіло, а душа є людиною. Життя наше – це подорож, а дружня бесіда – це візок, що полегшує мандрівникові дорогу. Чисте небо не боїться блискавки та грому. Насіння лихих справ – лихі думки. З видимого пізнавай невидиме. Світло бачиться тоді, коли світло в очах є. Більше думай і тоді вирішуй. Не буде тверезий той, хто перевантажує себе їжею, хоча б він і не пив вина. Як хто посіє в юності, так і пожне в старості. Найкраща помилка та, якої допускаються у навчанні. Плаває нещасливо той, хто не вміє досягти гавані. Що швидко запалюється, те раптово гасне. Бери вершину і матимеш середину. Щасливий, хто мав змогу знайти щасливе життя, але щасливіший той, хто вміє ним користуватись. Без бажання все важке, навіть найлегше. Чи може що ширше розлитися, як думки? Роби те, до чого народжений, будь справедливий і миролюбний громадянин, і досить з тебе. Григорій Сковорода.